Всім доброго дня. Ну що, вспіли відпочити? Хоч з'їздити на море, чи в якійсь калюжі покупатися, ні? Тоді зробіть це, бо нам готують новий карантин. Так? От послухайте. ВОЗ оголосив глобальну надзвичайну ситуацію в галузі охорони здоров'я із-за вспишки обезьяній оспи в Африці. І вони об'явили, що ситуація міжнародного значення. Ну, коротше, простими словами, в Африці, це Республіка Конго, а, є вспишка оспи від обезьян. Заразилися за добу тисяча п'ятсот людей. А, за цей проміжуток часу загинуло там чотириста шістдесят осіб. І вони вже спалахнули і кричать, це міжнародного уровня. Ти що? Якого міжнародного уровня? Закрити нафіг цю Африку, це Конго, огородіть ВОЗ, у вас грошей, як у, у дурного фантиків. Зробіть щось, щоб зберегти всіх інших. Вже проходили ці карантини, коли з китайцями погралися, ті полетіли туди, рознесли по всьому світу і всі захворіли. Ви для того і є, щоб захищати нас від оцієї такої гадості. Тому закрийте цю Африку для в'їзда, виїзда, і хай вони там перехворіють. Вирішити, якими вакцинами їх виліковувати, і все, закрите питання. Але тут же є ситуація така, що якщо це глобалісти вирішили таку фігню зробити, то вони заразять і інші, е, інших. І тепер з'явиться хтось туди випадково з'їзде і принесе в Європу, і здрасте. І тут буде вспишка, і опять карантин. Будемо сидіти і улибатися. А нам це зараз потрібно? Нам не дай Бог іще, щоб наші хлопці захворіли на оспу. Це просто, це просто буде жах. І е, наступне. Які симптоми? Це біль в м'язах, в спині, в горлі, сип, лихорадка і сильна слабкість. Отак от. Так що я вам скажу, не дай Бог нам іще оцієї гидоти. І дуже прошу нашу владу запретити виїзд, бо обичний народ не зможе туди з'їздити, бо зараз всі не виїзні. А зробити запрет і перевірку тих, скажімо, людей, які могли б з'їздити туди. Якщо вони приїхали, посадити їх на карантин і дві, два тижні не випускати їх. Перевірили, тоді випускати. Бо нам зараз цієї гидоти, зарази, оспи не потрібно.
А як ви думаєте, що робити в цій ситуації? І прислуховуватись до ВОЗу? І буде чи карантин у нас, я так думаю, на всій планеті, якщо це вирішили глобалісти? Напишіть, будь ласка.